Привіт! Я продовжую потрохи читати книжки і сьогодні хочу поділитися своїми думками ще про чотири з них. У мене все записано, як завжди, в блокнотику. Зараз я його відкрию. От. І книжки, які були цього разу. Це я перечитувала «Добрих передвісників» Пратчетта і Ґеймана, читала «Іншу Марію» Городецької, потім був «Сіяч вітру» авторки Майя Лідія Коссаковська і комікс Ґеймана «Вічні». Першою книжкою, яку я прочитала цього разу, була «Інша Марія» Ганни Городецької, і цій книжці я поставила чотири з п'яти. А загалом враження від цієї книжки, ну, позитивні, вона мені була дуже цікава. Я взагалі дуже люблю міське фентезі, особливо коли воно написано про відьом і не про традиційних, а про сучасних, які живуть зараз з нами і серед нас. Головними героїнями в історії виступають дві Марії, юна дівчина і стара відьма, яка передає... Це буде спойлер, але вже ладно. Яка передає свої сили юній дівчині. Але це не абсолютно все. Там є дуже такий цікавий поворот. Для когось він може бути навіть неочікуваним. Він стається прямо під кінець, в розв'язці, де з'являється ще одна героїня, яка весь цей час була головною, а ми про це не знали. І мені це прям сподобалось. У мене тут написано, що всі чоловічі персонажі були фоновими. Це, мабуть, ще одна з причин, чому мені сподобалась ця книжка. Любовна лінія як така відсутня. Юна Марія думає геть про інші речі. Вона використовує, звісно, почуття чоловіків до неї, але у самої Марії абсолютно інші цілі. Тому кохання тут трошки є, але не в тому сенсі, в якому хтось міг би хотіти.
Стосовно сюжету, у мене тут написано, що було дуже цікаво і добре прописано сучасних відьом, особливо передача сили і таке інше. Перша полов... Особливо сподобалась перша половина книги, друга трохи слабша. І це через те, що по сюжету юна Марія влаштовується працювати в Софію Київську, і оскільки авторка дуже добре знайома з внутрішнім облаштуванням храмів, вона дає дуже багато деталей, куди пересувається героїня, які частини Софії Київської вона відвідує, що вона там бачить. Я не пам'ятаю, може я колись в дитинстві там і була один раз, але точно я, я не, не запам'ятала оце все, що там знаходиться де. І мені було тяжко по книжці орієнтуватися в просторі. Можливо, десь є три де-модель храму, <laughs> треба пошукати, буде зрозуміліше. Бо описано дуже гарно, і там є гарні місця красиві, але я не могла слідувати за персонажкою туди, куди вона йде. І це основна причина, чому книжки чотири, а не п'ять. Ну, і як підсумок, мені ця книжка сподобалась. Вона швидко і легко прочиталася, і так, я б її рекомендувала читати людям. Другим, що я читала, був саме комікс. Власне, тут зазначено на самому початку, що це видання коміксу, це уже переосмислення Нілом Гейманом та художниками більш старішого коміксу, який виходив, здається, що в минулому столітті. Ця книжка вміщає в собі видання один сім, сім розділів, і це завершена історія. Мені сподобалась мальовка, і от можна побачити, обкладинки розділів, вони трошки відрізняються, більш деталізовані і цікавіші арти, але загалом все дуже класно зроблено. В основі сюжету четверо з цих вічних – Макарі, Церсі, Ікаріс та Друйк. Ем, навіть головний зловмисник відчувається як другорядний персонаж. Є кілька любовних ліній, одна між Макарі і Церсеєю. Ем, І це якби любовна лінія між чоловіком і жінкою. А друга любовна лінія, вона передає почуття між батьками і дітьми. Це лінія між Фіною, її сином та її батьком. І мені ця лінія, мабуть, сподобалась більше, <laughs> ніж е, любовна лінія між чоловіком і жінкою, тому що там нічого цікавого не було. Сюжет, як я вже казала, стандартний. Кілька персонажів з надсилами рятують світ від того, щоб пробудився злодій, який замкнений всередині землі. Тут теж є сюжетні повороти, неочікувані, зрадники, на яких ти не, не, не відразу думаєш. Загалом мені сподобалося. Можливо, якщо я побачу десь, я просто не знаю, чи воно є якесь продовження, але якщо я побачу, то швидше за все придбаю. Далі я читала «Сіяча вітру» Майї Лідії Коссаковської. Як виявилося, ця книжка частина величезного циклу авторки, який вона пише дуже давно. Але тут зазначається, що кожен роман може читатися окремо, так само, як і оповідання, які також є в циклі. Єдине, здається, тут написано, що там персонажі можуть бути одні й ті самі. Я її колись купила через те, що мені сподобалася назва, тому що вона мені нагадала за назвою «Ім'я вітру» Ротфуса. Це одна з моїх улюблених книг. Я взагалі нічого не знала ні про авторку, ні про сюжет. Е, і тому в мене взагалі не було очікувань від неї. І, мабуть, через це ця книжка справила на мене надзвичайно прекрасне враження. Тому що тут описано стільки подій, що комусь іншому хватило б на три цикли. Тільки подій цієї однієї книжки. Я поки її читала, я дуже боялася, що до останньої сторінки я забуду, що було на першій. І мені здається, так і є. <laughs> Ще неочікуваним виявилось, ну, вона товстенька, я б не сказала, що вона дуже тонка, але вона насправді ще об'ємніша, тому що у неї досить дрібний шрифт. Цій книжці я поставила п'ять з п'яти.
Загальні враження дуже цікаве. Головні герої янголи, крилаті персонажі на основі біблійних вірувань. Демонів як таких тут немає. Ну, павши, впавших янголів називають демонами, але це все ще янголи, вони все ще крилаті. І якби ці дві коаліції між собою спілкуються на рівних, тому я б не сказала, що там є реально якась демонічна раса. Сюжет цієї книги заснований на, бі... на Біблії і різних навколо біблійних сказаннях. Я не очікувала <laughs> такого. Сіяч вітру – це виявився уособлення антибога. І хоча книжка так називається, насправді про нього згадується тільки в розв'язці, геть на кількох сторінках. В основному ця книжка про кількох друзів різних янгольських рангів. Це Деймон Фрей, напівянголиця Хія, далі Гавриїл, Разиїл, Михаїл, Софія Пістіс, Ялдабаот. Ще були додаткові персонажі, такі як Драго Гемерін, Дроп та інші. В кінці цієї книжки там зазначено, звідки яке ім'я взялося, і я не знала, що є не так багато навколо біблійних текстів або біблійних текстів. Це прям майже освітній був процес для мене. В книжці є виражені дві любовні лінії, які вважались чимсь незаконним в янгольському світі. Перша між одним з головних героїв Деймоном Фреєм і напівянголицею Хією, а друга між другорядними персонажами Драго і Дроп. І друга мені сподобалась більше, тому що перша лінія, вона побудована на основі того, що е, головний герой не такий, як всі, і напівянголиця теж не така, як всі. Вони зійшлись на тому, що вони унікальні, і от, знайшли такий safe space один в одному. А друга лінія, вона так, про такого е, закоренілого вояку і про янголицю, яка працювала ем, янголом-хранителем маленьких дітей. І, як на мене, це виглядає більш якось цікаво, тому що вони пройшли разом дуже багато перешкод і розвинули свої почуття один до одного поступово. Я дуже люблю цей троп, коли все повільно, поступово і так, дуже тепло. Взагалі мені дуже сподобалася ця книжка, її було цікаво читати. І я думаю, що я буду ще купляти книжки цього циклу або інших циклів цієї авторки, тому що у неї досить лаконічний стиль, вона не перевантажує деталями або складними реченнями текст, і тому мені подобається. Я таке обожнюю. Перенасичені тексти – це не моє. Ну і останнім, що я дочитала якраз перед тим, як е, писати відео, це «Добрі передвісники» Ґеймана і Пратчетта. Насправді я не перший раз її читаю. Вперше я її прочитала після виходу першого сезону серіалу за цією книжкою. От. Це було трошки помилкою, тому що сам серіал майже ідеально передає все, що відбувається в книжці. І мені перший раз було трошки нуднувато через те, що я тільки-тільки це все побачила. А от другий раз я вирішила і прочитати якраз перед другим сезоном, щоб освіжити в пам'яті події, які були в першому. І це просто неймовірно шикарна книга. Я в захваті від того, як автори з гумором описують кінець світу і <laughs> намагання Янгола і демона запобігти кінцю світу. Так. Я не знаю, чи хтось не в курсі взагалі, що це, що там відбувається, але е, про всяк випадок скажу. По сюжету Янгол і демон мають одинадцять років виховувати нащадка сатани або диявола, е, Антихриста, який призведе до кінця світу, але вони факаплять з самого початку, і далі через одинадцять років, за пару днів до, кін... до власне кінця світу, вони намагаються виправити всю цю ситуацію, тому що вони обожнюють землю і людське суспільство, знаходитись в ньому. І це дуже комічно. Я просто в захваті. Хоча Антихрист іде як третій головний герой, він трошки затьмарюється Азарафаїлом і Кроулі.
Я буду знаходити нові деталі кожного разу, коли я перечитуватиму цю книжку, тому що мені тільки от зараз доперло, що там було цілих два набори е, вершників апокаліпсису, які слідували за Антихристом. Хоча, коли читаєш, я, ну, коли розумієш це, це стає <laughs> очевидним, але чомусь першого разу, і навіть після перегляду серіалу я цього не побачила. От думаю, що так буде і надалі. З кожним прочитанням я буду бачити все більше і більше якихось цікавих речей, на які не звертала увагу раніше. Тому цю книжку я теж дуже-дуже сильно рекомендую. І для цього відео це все. Зараз я читаю наступні чотири чи п'ять, чи скільки буде книжок. І сподіваюся, що скоро зможу знову зробити відео з відгуками або з власними думками. Зрештою, треба ж комусь і десь вихвалятись своєю домашньою бібліотекою, правда? На цьому буду з вами прощатися. Побачимось!